Домашнє насилля дуже серйозна проблема. Тож варто завжди звертатися за допомогою, якщо ви стаєте свідками такого. Один американець так і зробив. Він зателефонував до поліції, бо, мовляв, чоловік у жінку картоплею фрі кидається. Чим все закінчилося, дізнаємося у наступному сюжеті. Спойлер – в'язницею. Тільки тс.
Картопляний аб'юзер або як чоловік до в'язниці через картоплю фрі потрапив. Погром нагетсами. Голодне подружжя вирішило помститися ресторану за довге очікування страви. Гучне пограбування. Злочинці використали таран, аби винести двері, і залишилися непоміченими. Поліцейські блогери, як копи, вирішили людей провчити. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. З картоплею фрі жарти погані. Ніколи не кидайтесь нею, бо ризикуєте до в'язниці потрапити. Така ситуація сталася з одним американцем. До поліції подзвонили з повідомленням про домашнє насилля. Мовляв, чоловік знущається зі своєї дружини, бо картоплею фрі кидається у неї. Поліція зреагувала на цей виклик і заарештувала чоловіка. Пізніше той зізнався, що дійсно кидався картоплею. Виявилось, що подружжя і справді сварилось, а картоплю фрі він кинув у жінку, аби не застосовувати кулак, бо він не хотів причинити їй біль. Виправдання так собі, погодьтесь, тож чоловіка залишили у відділку за статтею «Домашнє насилля». Тепер йому загрожує до 3 років за ґратами. Ми лише нагадаємо, картоплю краще їсти, аніж кидатися нею. Люди страшні, коли голодні. Марікопа, США, чоловік і жінка зайшли до одного із закладів швидкого харчування, зробили своє замовлення та залишилися чекати. Аж раптом сталося те, чого не очікував ніхто. Забравши своє замовлення, вони вчинили справжній погром. У хід пішло все: нагетси, газовані напої. Вони кидалися їжею та поливали напоями працівників за те, що, мовляв, довго чекали замовлення, і ще й нагетси несмачними виявилися. Ну, це, звісно, вагома причина, щоб розгромити ресторан. Коли на місце інциденту прибула поліція, подружжя вже не було. Тільки переляканий співробітник лежав на підлозі у купі їжі. Інші співробітники кажуть, що розлючена жінка вимагала у них вийти із нею на поєдинок, швиряючи скляні вітрини. Вже через півгодини винних знайшли і, звісно ж, арештували. Жінці загрожує до 10 місяців в'язниці, а чоловіку до 3 років. Адже окрім порушення громадського порядку, у якому звинуватили його дружину, чоловік ще проходить по статті напад із використанням небезпечного інструменту.
Ну а ці грабіжники, схоже, зовсім не боялися, що їх помітять. Велика Британія, вечір. Аж раптом роздався гучний звук, який, схоже, ніхто не помітив. Інакше як пояснити, що ніхто не вибіг із сусідніх будинків? Це злочинці використали таран, аби вибити двері. Стародавній, гучний, але, як виявилося, досі дієвий метод. Бо грабіжникам вдалося викрасти машину і мотоцикл. Ну а третій грабіжник вирішив, що йти з порожніми руками не дуже, тож вкрав мотокостюм. Однак вони, схоже, не помітили, що усю їхню справу знімала прихована камера. Подальша доля злочинців невідома. Схоже, британським поліцейським із міста Ковентрі вже набридло зі злочинністю боротися, тож вони вирішили провести соціальний експеримент. Заодно ще й блог записати. Вони ходили від будинку до будинку та перевіряли, чи зачинили їхні власники вікна та двері. Часто люди самі наражають свою оселю на небезпеку, просто не зачинивши двері. Так от копи заходили в такі будинки і фотографувалися там, а відзнятий матеріал публікували у соцмережах. У одній з відчинених осель навіть сигналізація була, щоправда, сенсу від неї мало, якщо двері не закривати. А ось людям такий експеримент поліцейських не сподобався, їх захейтили у соцмережах, бо, мовляв, яке вони мають право по чужих хатах ходити та ще й фотографуватися там. Однак були й ті, які писали, що їх це змусило задуматися. Друзі, завжди зачиняйте двері, не допомагайте злочинцям.